У Житомирі відбулися шістнадцяті дні польської культури в Україні та двадцять дев'ятий міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся».
Це найбільший захід, який відбувається в Україні. І саме ми, громадська організація Житомирська обласна спілка поляків України та Конгрес освіти Полоніна є організатором цих заходів під патронатом маршалка Сенату Республіки Польща. Дні польської культури присвячені сто сімдесятиріччя від дня народження нашого земляка, житомирянина Юліуша Заремського та Джозефа Конрада Коженьовського сто років з дня смерті, а також тридцятип'ятиріччя від дня заснування і діяльності Житомирської обласної спілки поляків України.
Почалися дні польської культури з презентації виставки «Я був поляком, громадянином України».
Це про наших хлопців, які мають польське походження і за покликанням серця, і коли їх наша батьківщина стала загрозою, вони перші пішли, щоб оборонити свою державу, свою батьківщину. І ми хочемо показати вклад саме поляків в війні, в те, що ми стараємося і як ми, що ми робимо під час агресії російської. Ми завжди підтримували, підтримуємо і підтримуємо європейський вибір України.
Вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за батьківщину – мета виставки.
Бук – хонор отчизна. Це гасло, під яким завжди ми воювали разом і Польща, і Україна за незалежність. І в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, в тисяча дев'ятсот двадцятому році та сьогодні ми воюємо за, за, за незалежність, щоб вибороти незалежність України.
Також до Днів польської культури відбулася низка заходів, розповіла голова Житомирської обласної спілки поляків України Вікторія Лясковська-Щур.
Також відбудеться і конференція, присвячена тридцятип'ятиріччю діяльності Житомирська обласна спілка поляків України, а також і дуже великий концерт «Веселка Полісся». Це міжнародний фестиваль польської культури.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій, С Т В.